Вітаємо усіх на каналі EDG Group. Сьогодні, як і обіцяли, ми дізнаємось ім'я щасливого власника новеньких бездротових мишок від A4TECH. Для участі потрібно було підписатися на наш YouTube канал, залишити змістовний коментар під цим відеооглядом, вподобати одну із наших соцмереж та обов'язково заповнити форму учасника. Виконати всі умови потрібно було до 16 жовтня до опівночі. Переходимо до списку учасників, я його поволі пролистую, а ви шукаєте себе у ньому. Є. І улюблений random.org. Номер 22. Хто у нас під номером 22? Пчеліна Марина Петрівна. Супер. Давайте перевіримо, чи виконала Марина всі умови. І розпочнемо з підписочки на наш YouTube канал. Супер! Одразу знайшли. Марина підписалася на наш YouTube канал. Є, давайте перевіримо, чи підписалася на нашу сторінку в соцмережі. Має бути підписка на сторінку A4TECH. Так, ось сторінка Марини. Перевіряємо підписочку на A4TECH. Ось, будь ласка, одразу бачимо. Також стежити. Супер. Давайте глянемо, який коментар залишила Марина. Так, мишка перетворюється на пульт. Прикольна функція. Супер, друзі. Підписка на наш YouTube канал є, коментар під відеоглядом є, підписка на нашу соцмережу є. Супер, Марина, вітаємо вас з перемогою. Мишки ваші. Якщо контактні дані в формі учасника заповнені коректно, просто очікуйте сповіщення від перевізника. Друзі, дякуємо всім за участь. Залишайтеся з нами, бережіть себе, бережіть один одного. Попереду багато цікавих і корисних оглядів. Ще раз вам дякуємо і до зустрічі!